Уявна подорож. Відкрий своє місце сили. Через хвилину я попрошу закрити очі, і ми разом вирушимо у фантастичну подорож уявою. Після того, як наша подорож завершиться, ви відкриєте очі та намалюєте те, що побачили та відчули під час цієї мандрівки. Зараз я хочу, щоб ви влаштувалися найзручніше, відчули себе комфортно і закрили очі. Відчуйте свій простір. Коли ви заплющуєте очі, ви опиняєтеся у власному просторі. Це місце завжди є навколо вас, де би ви не були, але зазвичай ви його не помічаєте. Зверніть увагу на ваше тіло та повітря довкола вас. Це ваш простір, безпечне, комфортне місце. Прислухайтесь до себе, як дихається, чи хочеться дихати глибоко, чи поверхнево, як почувається ваше тіло. Якщо є напруга, просто зауважте її, не намагайтеся її позбутися. Зробіть декілька глибоких вдихів, а на видиху злегка вимовте звук «хах». Хах. Уявіть, що ми йдемо разом. Ви опиняєтесь в чарівному лісі. Навколо високі дерева, співають птахи, а сонячні промені лагідно пробиваються крізь листя. Уздовж стежки ростуть яскраві квіти та дикі рослини. Стежка починає підніматися вгору, і ви розумієте, що піднімаєтеся нагору. Коли ви досягаєте вершини, перед вами відкривається захопливий краєвид. На іншому боці долини височіє ще одна гора, у якій видніється печера. Вам хочеться потрапити туди. Раптом ви усвідомлюєте, що можете стати птахом.
Ви розправляєте крила і злітаєте в небо, вільно ширяючи, ви легко долаєте відстань і приземляєтесь на скелю біля печери. Тут ви знову стаєте собою. Ви знаходите маленькі двері, на яких написано ваше ім'я. Ви знаєте, що за ними. Ви знаєте, що за ними на вас чекає особливе місце. Ви відчиняєте двері. І що ви там бачите? Яке це місце? Чи є тут знайомі вам люди, тварини, предмети? Які відчуття виникають у вас тут? Огляньтеся, відчуйте атмосферу, запам'ятайте кожну деталь. Коли будете готові, відкрийте очі. Ви знову в цій кімнаті. Тепер візьміть папір, олівці, фарби або пастель і намалюйте своє особливе місце. Малюйте мовчки, звертаючи увагу на кольори, форми, символи. Відобразіть ваші почуття до цього місця. У вас є 10-15 хвилин. Попрошу дотримуватись тиші. Якщо щось потрібно, то можна звернутися тихенько, показати, запитати. Тому розпочинаємо.